Привіт, друзі! Говоримо сьогодні про зміни в освіті і зміни серед учнів із директоркою Чернігівського обласного наукового ліцею Ганною Коломієць у передачі «Наші люди».
В цьому році ліцей відзначає своє 30-річчя. Війна змінила все в нашій країні і змінила кожного. В 22-му році ми отримали статус наукового ліцею. Крім того, ми маємо потужну психологічну службу. І релаксаційні програми були включені, особистісні тренінги. Діти думають про своє майбутнє і до нього відповідально готуються. Війна змінила все в нашій країні і змінила кожного, але в той же час спонукала кожного до активних дій. І це стосується і нашого ліцею. Я з болем, але із такою впевненою ним задоволенням кажу, що ми готувалися до війни. В нашому навчальному закладі на той час навчалось 177 дітей, і більшість із них це були діти з регіону. Тому ми готували евакуацію дітей на випадок війни. І коли 24 лютого я о 5:20 почула голос нічного вихователя Галина Васильівна, війна, діти в бомбосховищі пансіону. За 40 хвилин я вже була тут. І були всі педагоги і адміністративні працівники, лікарі, медсестри, які були задіяні в цьому процесі. Ми домовлялися з батьками про те, що вони повинні по нашій команді за 3 години забрати дитину. Якщо дитину вони не зможуть забрати, тому що в нас були діти із Новгород-Сіверська, то вони давали довіреність, хто із чернігівських знайомих, рідних зможе це зробити. Я мушу, згадуючи все те, весь той ранок, сказати, що ми повернули дітей дітям за 2 години 38 хвилин. А потім ми прийшли в навчальний заклад і зрозуміли, що дітей нема, нам треба робити те, що треба робити. Ми убезпечували документи, закривали вікна, двері і так далі. Але та ніч з 27 на 28 лютого, вона, звичайно, була трагічною для ліцею, тому що ракета, яка прилетіла на подвір'я ліцею, вона фактично знищила всю тильну сторону ліцею, вилетіли вікна, покрівля. 28 лютого. 4 квітня ми розпочали навчальний процес в режимі онлайн. Ми були теж готові до цього режиму, ковід нам допоміг, можливо. А 11 квітня ми фактично почали відновлення ліцею. Наскільки потужно це відбувалось, говорить той факт, що 1 вересня ми розпочали навчальний процес уже багато в чому відновленому корпусі, тому що були вставлені вікна, двері, було замінене опалення, тобто фактично ми готові були працювати і в зимовий період. І в той же час ми продовжували облаштовувати всередині ліцей. І тут, мабуть, цікаво вам буде, що виходячи в засоби масової інформації через Facebook, WhatsApp, через Telegram, ми змогли мобілізувати на відновлення ліцею всіх своїх випускників, їхніх батьків, знайомих з Америки, Великобританії. Наші діти в той час уже працювали по всьому світу. І донати йшли буквально від 80 там доларів і до сотень доларів. І допомогла держава. Міністерство регіонального розвитку допомогло нам відновити тепломережу, вікна, двері вставити, а потім долучались благодійні організації. Church Aid, це фінська організація, італійці долучались дуже системно. На відновлення ліцею на сьогодні витрачено більше 5 мільйонів гривень. Внутрішній дизайн ліцею розробляли самі учні. І потім ми співпрацювали з кафедрою архітектури і дизайну нашої Чернігівської політехніки. Ось вам жива співпраця з вузом. І якщо ви зараз дивитесь на ліцей, внутрішнє його оздоблення, то стає просто надзвичайно приємно, тому що, думаю, ви це помітили самі йдучи, тому що відновлені всі аудиторії. Навчальний процес другий рік іде в чіткому форматі ротаційної моделі, тобто один курс 2 тижні вчиться тут, а другий курс в цей час в режимі онлайн. Це зроблено з питань безпеки, тому що ми можемо один курс повністю спустити в укриття під час повітряних тривог і продовжувати там освітній процес. Діти дуже цінують приїзд саме на навчання в реальному часі, цінують кожну хвилину. У нас на сьогодні навчаються діти з 37 територіальних громад Чернігівщини. З них 16 громад з цих 37 були під окупацією.
І уявляєте, які діти повернулись до нас? Хоч педагогічні працівники, вихователі підтримували зв'язок з дітьми з першого дня і до дня їх повернення в ліцей. Уявіть, в якому стані був педагогічний колектив і дитячий, коли ми не могли однієї дівчинки знайти, вона не виходила на зв'язок. А потім виявилось, що вона була в окупованому селі і не могла вийти на зв'язок. І коли ми повернулись, то, наприклад, ця дівчинка сказала: я нічого розповідати не буду, не питайте мене. Тобто ви розумієте, що першочерговим завданням, повернувши дітей на навчання, це було ментальне здоров'я дітей. Нам треба було привести дітей до хоч би нормального психологічного, емоційного стану. Тому всі тренінги, які пройшли педагоги в літній період 22-го року, вони знадобились нам в щоденній роботі. Крім того, ми маємо потужну психологічну службу. І релаксаційні програми були включені, особистісні тренінги, тренінги на емоційну компенсацію. Причому ці тренінги проводились як для дітей, так і для дорослих. Ще слід відзначити відповідальність дітей. Вчора в мене було засідання батьківської ради, і йшла мова про те, що зараз складна ситуація в Чернігові, йдуть повітряні тривоги весь час, і ми вночі і вдень спускаємо дітей чи в бомбосховище в пансіоні, чи в укриття в ліцеї. І інколи після трьох повітряних тривог вночі ви уявляєте, як діти приходять на заняття. Але коли ми спитали батьків, приймають чи рішення, чи будемо ми повертати дітей в понеділок, 1 квітня в режим офлайн, чи можемо 2 тижні попрацювати в онлайн всім ліцеєм, батьки сказали: ні, ні, ні. Всі діти налаштовані і вони чекають, вчимось в реальному часі. Оце відношення дітей до своєї освіти. Такого відповідального ставлення до освіти є результати, які показали діти ліцею на третьому етапі всеукраїнських предметних олімпіад. У нас із 53 дітей, які брали участь в олімпіадах третього етапу, 30 дітей мають дипломи першого, другого, третього ступеня. Діти написали і подали на захист 14 конкурсних робіт в рамках Малої академії наук. 13 із цих робіт відзначені дипломами. Це говорить про те, що діти думають про своє майбутнє і до нього відповідально готуються. Мабуть, почну з історії від створення ліцею. В цьому році ліцей відзначає своє 30-річчя. Хоч статус наукового ліцею ми здобули офіційно в 22-му році. Знову війна, вона спонукала до цього.
Чому з історії? Тому що ліцей створювався з ініціативи науково-педагогічних працівників нашого зараз державного університету Чернігівський колегіум. І першими педагогами в ліцеї були викладачі університету, і сьогодні з 53 педагогів університету 35 – це сумісники, із них 14 – це кандидати наук, 2 доктори наук, технічних і педагогічних. І що цікаво, серед 53 педагогів ліцею 11 наших випускників, які вже є, мають вчені ступені кандидатів наук, ну, докторів філософії, як говорять зараз, або магістра, ступінь магістра. І це говорить про те, що ліцей зароджувався в стінах Чернігівського, ну тоді Державного національного університету імені Шевченка. І з 2003 року ми співпрацюємо з цим університетом в рамках угоди, яка затверджена Кабінетом міністрів України. Це угода про створення комплексу «Країна знань», комплексу університету і закладу загальної середньої освіти. Надзвичайно плідна співпраця в нас із Чернігівською політехнікою, з Харківським університетом Ярослава Мудрого, з Київським національним університетом, бувшою академією сільськогосподарських наук, яка зараз називається НУБІПом, університетом харчових технологій, КПІ. Тобто я справді можу перерахувати всі, Києво-Могилянською академією. Там і працюють наші випускники, і вчаться наші діти. І мені приємно, що ми отримуємо завжди запрошення на навчання з пропозиціями дуже заманливими. Ліцей весь час намагається випереджати час. Кажуть, якщо хочеш бути першим, треба крутити педалі, треба бігти. У 22-му році ми отримали статус наукового ліцею. І що надважливо, ми не зупинились на цьому в час війни. У 23-му році ми відкрили новий профіль, четвертий профіль. Тобто ми збільшили контингент учнів. На сьогоднішній день у нас навчається 202 учні, а на наступний рік у нас буде їх 240. Тобто наступний набір уже буде оголошений на 4 спеціалізації. Це техніко-технологічний профіль, математична і інформаційна галузь знань, природничо-математичний профіль, біологічна і хімічна галузь знань і суспільно-гуманітарний, де класичний був мовний профіль, це англійська мова і література, і з'явився новий профіль, який відповідав на вимоги часу – економіко-правовий.
Це виклик для ліцею, тому що треба освоювати нові спеціальності, треба розміщувати учнів, треба, звичайно, дослухатись до вимог часу і виконувати в той же час законодавчі норми. Ми раніше, як Чернігівський обласний ліцей для обдарованої сільської молоді, брали на навчання тільки учнів з регіону. На сьогоднішній день ми беремо з регіону 70% набору, а 30% місць маємо право віддати учням, кращим учням міста Чернігова. Мені надзвичайно приємно, що 30-річний досвід старшої профільної школи, а саме так позиціонував себе ліцей весь час, тому що в нас навчаються діти тільки в 10-11 класі, привернув увагу Міністерства освіти, і ми ввійшли в проєкт по запрошенню МОНу, ми ввійшли в проєкт по формуванню стратегії і нормативних документів про старшу профільну школу.
Друзі, якщо вам сподобалося відео, ставте вподобайку, підписуйтеся на Час Чернігівський, далі буде ще цікавіше.